Мене звати Ілля, я з церкви міста Львова, мені 22 роки. Фамілія моя була, може, хтось знає таку родину, досить багато нас у Львові є. Буду говорити на одну тему, про яку і про що нам важко буде жити в житті, якщо ми не будемо про це думати. Я буду говорити про живу надію, яка є нам в Ісусі Христі. І для цього я зачитаю місце з Біблії, перше послання апостола Петра, з першого розділу, перший вірш. Петро, апостол Ісуса Христа, пришельцям, розсіяним у Понті, Галатії, Каппадокії, Азії, Вінтії, вибраним. За передбаченням Бога Отця, при освяченні від Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай помножиться. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив вас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Взагалі, перший розділ Петра, це був лист до перших християн, які переживали не самі кращі часи в своєму житті. Вони були гнані імператором Нероном, який причиняв їм багато страждань, і вони були розпрошені по всій Малій Азії. І ці християни, вони страждали, і взагалі слово страждання, воно є дуже чутливе для людей, і воно викликає дуже, дуже, дуже вразливе для всіх людей, коли люди чують слово страждання. І буває так, якщо люди страждають, і щоб їм допомогти, ми можемо щось їм говорити. Але деколи краще, щоб і ми могли помовчати з тими людьми, які страждають, і тоді навіть може бути краще. Тоді і наші слова не будуть давати їм болю. І тому апостол Петро, він звертається до цих людей, щоб їх утішити, щоб їм сказати, що в них є жива надія. І ці слова, вони так само можуть і торкатися і нас, тому що ми зараз теж переживаємо не самі кращі часи. В когось обмежена воля, хтось не може виїхати за межі області, за межі міста, хтось не може із хати вийти. І зараз є такі свої страждання, і також є війна. І ці слова апостола Петра, вони в якійсь мірі стосуються і нас. І перше, про що я буду говорити, те, що зачитаю ще раз перший вірш. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним усім чужинцям у Понті, Галатії, Каппадокії, Азії і Вінтії за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення крові Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай примножиться.
Після мученицької смерті апостола диякона Степана, християни в Єрусалимі вони мусили втікати від переслідувачів, рятуючи своє життя. І вони розположились по всій території Малої Азії, і зовні вони могли виглядати як звичайні нещасні біженці, які втратили все і мають починати своє життя з нуля. Але Петро їм нагадує, що вони є вибрані Богом, що вони є вибраний рід, і в тому є дуже важливо, що вони є важливими для Бога. І вони освячені Святим Духом і окроплені кров'ю Ісуса Христа. Таким чином вони отримали особливу благодать від Бога. І далі, в третьому вірші. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив вас до живої надії. Як ми бачимо, що апостола Петра тут на нього немає простих рішень на ті проблеми, з якими стикнулися тодішні віряни. Він не має просто так звичайних практичних відповідей, він має одну відповідь. Він каже, що Бог своїм великим милосердям завдяки воскресінню Ісуса Христа із мертвих відродив вас до живої надії. Відродив це не просто як рахунок банку, який ніким не підтверджений, що просто є рахунок і все. Відродження через Ісуса Христа, тобто у нас є рахунок банку, який підтверджений кимось вагомим, тому що Бог віддав свого Сина, своє саме цінне для того, щоб у нас було відродження. І в цьому є дуже велика думка, що через Воскресіння Ісуса Христа відродив вас до живої надії, що ви мали вічне життя. Друге, Бог дав їм живу надію. Що таке жива надія? Щоб зрозуміти, що таке жива надія, потрібно подумати, що є мертва надія. Мертві надії – це більш такі земні надії. Люди живуть, щось добиваються, щось будують, набувають якісь статки. І якщо щось пропало, так пішла війна, хтось щось втратив, свої справи, свої багатства, і після того людина розчаровується, має якісь депресії, тому що це є не жива надія, це є мертва надія, і вона розчаровує. Але Петро говорить тут про живу надію, і як в 4 вірші написано: «До нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для вас на небі». Надія, яку дає Бог, не розчаровує. Бог приготував для них і найкраще, Він приготував для них своє царство.
Що можемо сказати людям, які страждають? Петро в своєму посланні, він тодішніх вірян говорить так, їх відводить від їхній погляд від тих проблем, які в них зараз є, від тих страждань, і показує їм велику перспективу, яка є більша за ті всі страждання. Про велику перспективу, яку вони будуть мати в майбутньому, і яку вони можуть отримати вже зараз. І коли він про це говорив, це не означає, що він якось зневажив їхні проблеми, їхні страждання, що вони є не варті. Так, вони були варті, але він пояснив їм, що є краща нагорода, що є хороша перспектива. І Петро, він говорить їм досить прямо, він каже так: я знаю, що вам важко проходити ці переслідування, ви втратили свою власність, ви втратили своє здоров'я, і, на жаль, так трапилось. Але, однак, я хочу, щоб ви знали, що у вас є жива надія, що у вас є спадщина, яку неможливо відібрати. Зверну увагу на 6-7 вірш. Записано так. «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, що випробування вашої віри набагато цінніші за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа». Ніхто не любить випробування, ніхто не любить страждання, але коли ми страждаємо, коли проходимо випробування, нам здається, що це є навічно, що це буде довго і що в цьому не буде кінця. І така природа страждань, але це все коли закінчується, тому що у нас є велика перспектива, якщо ми в Ісусі Христі. Один з способів видобутку золота – це потрібно багато тонн руди переробити, щоб видати хоча б чуть золота. І щоб очистити золото, потрібно декілька разів переплавити, тоді виходить чисте золото. І все рівно з часом саме цінніше золото, воно все рівно втрачається, воно зникає. Але навіть дорогоцінне золото, воно не варте того, що в нас є жива надія, що в нас є велика перспектива. Один чоловік, який працював на останній ланці переробці золота, він сказав так: ми маємо справу з кінцевим продуктом і бачимо золоті злитки. Але багато людей, які працюють перед нами, вони бачать лише бруд, не бачать лише руду грязну, але не бачать золота. І часто так буває в наших стражданнях, що ми, коли проходимо страждання, ми бачимо цю грязну руду, бачимо тільки грязь, але не бачимо цієї великої перспективи, яку нам дав Ісус Христос.
Тому нам, християнам, потрібно, щоб ми вірили в те, що ми маємо живу надію, щоб ми мали живу надію і мали цю живу надію через Ісуса Христа, який відродив нас для цієї надії, що Він віддав свого Сина саме цінніше для того, щоб ми мали живу надію, щоб наші страждання, вони тільки нас робили сильнішими, і щоб нам було можливо дійти до Царства Божого. Дякую Богу за ці слова. Амінь.